Йой, люди, як то кежко з роками боротися. Старість підкрадається. Йой, молодому колись моцно було. Лазив, лазив, пив цілу ніч, потім ляг, годинку поспав і вже жвавий, повний сил. А тепер хоч добу спиш, ту встаєш покоцаний, пожнеканий, у грудях хрипить, у голові сі крутить, у колінах тріщить, у крижах скрипить. Тако поки розходишся, а то вже й вечір. Йой, колись молодим гинув любови. Як женився, то думав, що на тім хату побудую. Готовий був любитися рано, в обід і ввечір. Свою, з чужу, з ким хоч. А тепер страшно розпочинати ту справу. Може тиск скочити, може корч зловити, кров носом може піти. Поки налаштуєшся, жінку обійти, а то вже треба худобу вставати обходити. А ви розумієте, кум мій каже, що ще чотири рази за ніч може. І два рази рано годен, і ще ввечір. Йой, це мене заїло. Я взяв та й пішов до сімейного доктора, та й кажу: «Романович, що мені робити? А де кум каже, що він може рано, ввечір і по два рази годен у день, і коли хоч може. Ну, а я раз на місяць, і то з перебоями. Може, мені щось попити, га?» А доктор каже мені: «Михайле, я вам тако пораджу. Ви теж кажіть, вам хто борони? У нас свобода слова». Фест нарадив, ну, от сімейний доктор. Я не знаю, люди, як ви, а я спати не годен. Не годен спати, розумієте, поночі. Поки засну, то так сі вкручу, так сі верчу, а де сночі лажу, лежу собі, Гані хропе, як бульдик вуйка Ферентюка. А я не сплю. Ну, думаю, так, порахую всіх небожчиків з нашої вулиці. Так, зачав рахувати всіх, хто вмер на нашій вулиці за мого життя. Йой, дорахував до 113 і сі змилив. Зачав пси рахувати на нашій вулиці. І знов на суці вуйка Греблецького збився. Так, потім порахував дерева в колгоспнім саді, ксьондзових дітей, гроби на цвинтарі. Збився. Намацав телефон. Включив калькулятор. Тут Гані сі збудила, дала мені тапочком в око.
Приписала мені, що я з курвами переписуюсь. Га? Йой, Боже, знаєте, заснув аж у 4-й годині. А в 6-й встав до худоби вже. Йой, якесь таке життя. Рано над головою ракети літають. Новини одна від другої гірші. Йой, але одно радує, що й це мине. Всьо мине. Ми, українці, всьо перебудемо. І наше буде зверха. Знаєте що, іду лупну трохи заспокійливого і зап'ю горілку. То, може, цієї ночі трохи вже висплюся нарешті. Бувайте здорові, люди. Слава Україні!